Слава Україні!
Героям слава!
Завершився фінал. Вітаємо Ignis з перемогою 5-1. Впевнена перемога над командою Юзівкою. Владислав, ну, в першу чергу вітання команді. Команда пройшла нелегкий шлях до чемпіонства. Які загалом емоції? Давайте підсумуємо це чемпіонство.
Круто, дуже круто. Ми задоволені, звісно, ми виграли. Матч сьогоднішній складався не зі старту, не так, як нам би хотілося, тому що було багато нервових моментів. По суті, Юзовка дуже класно, компактно грала весь матч, але програла два початки першого тайму початок і другий початок. Тут уже хлопці на досвіді, вони зайшли, показали, що таке вогонь, і вийшло далі вже на досвіді дійсно довести рахунок до 5-1.
Ну що, в кубку формат 11-11 зайшов. Тепер чемпіонат. Які цілі ставить команда на сезон в чемпіонаті 11 на 11?
Тільки, тільки, тільки перше місце. У нас взагалі не буває інших цілей. Якщо ми заходимо і за щось беремося, ми намагаємося зробити це якісно. Тому підготовка суперова у нас була до сезону, кубок класний. Далі будемо працювати над фізичною готовністю гравців, будемо закривати ще деякі позиції наші, але в цілому у нас команда зібрана, команда граюча, команда з бажаннями, всі хочуть доказувати, прогресувати і рухатися тільки вперед.
Ну, давайте декілька слів, мабуть, по організації хотілося б почути від вас. Ви у нас новачки в цьому році, да, фактично. Поділіться враженнями.
Ми грали в різних турнірах, в різних лігах. Нам дуже комфортно і подобається грати в цій, тому що дійсно організація, ми граємо на гарному полі, у нас є все необхідне для того, щоб грати, прогресувати. Ми стикалися з багатьма проблемами в інших, скажімо так, це конкурентами, чи можна назвати, чи ні, в інших лігах, які ми грали, тому що щось те було не так, щось інше. Тут все супер. Тому ми сподіваємося, що і надалі так буде все.
Ну що, вітаю з перемогою.
Дякую. А найголовніше, звісно, я хотів ще сказати, подякувати ЗСУ за те, що ми взагалі маємо можливість грати. Ми, команда Ignis, в принципі, ми ведемо активну соціальну діяльність і підтримуємо, робимо різного роду ініціативи, тому закликаємо і вас долучатися. Не забувайте, війна не закінчилася, потрібно продовжувати донатити, збирати кошти, допомагати чим ви можете тут. І завдяки тим хлопцям ми можемо сьогодні грати, насолоджуватися футболом. Це найкраще, що може бути в вільній, сильній, квітучій Україні.
Слава Україні!
Героям слава!